Вітаю, друзі! З вами Фіалкін сад і я Тетяна. Здогадайтесь, будь ласка, як, що спільного між цими двома розеточками, що ви зараз бачите? Оця розеточка і оця розеточка. Не буду затягати час, скажу вам одразу. Це розетки одного й того самого сорту. Сорт Маркіза, він купувався як Маркіза Дадоянівська, бо є ще Маркіза Любецької. І, на жаль, на превеликий жаль, він втратив свої сортові особливості. Повинні бути, якщо брати чистий сорт Маркіза Дадояна, у цих квіточок повинні бути такі малинові напилення і біла кайомочка по краю лепесточків, пелюсточків, так? Але, на жаль, сорт втратив свої властивості, получилися гарні, класні зірочки, зірочки махрові, красиві, великі, все, все з ними добре, але, на жаль, в каталог він вже піде не як Маркіза Дадоян, а як Маркіза Спорт. От. І до чого я це все веду? Хочу вас попередити, хто не знає, або хто знає, нагадати, що коли ми купуємо фіалочку, от ми дивимося в каталозі, так? Ой, вона така класна, вона пишна, і е, цвітіння в неї шапочкою, і вона, ну, супер. Але коли ми вирощуємо з листочка а, фіалочку, буває таке, що перше, перше цвітіння ми отримуємо, ну, от я, от, наприклад, бо це я показую маркізу, бо вона дуже а, показательна, да? Дуже по ній можна а, пронаблюдати. Дивіться, невеличкі, манесенькі, прості зірочки, колір маркізовський, сама розеточка, листячко, форма розетки маркізівське, але ми бачимо, що це, ну, не цвітіння, а сльози. Хоча бутонів там багато, вона буде цвісти рясно, але от такими невеличкими і негарними квіточками. Це така як простячечка, так? Оце таке буває, дівчатка. Перше цвітіння. Сорт шикарний, прекрасний. Ми вже встигаємо розстроїтися, вже встигаємо звинуватити продавця в тому, що він нас обдурив, підсунув не той сорт, підсунув якусь єрунду. І встигаємо розстроїтися. Але коли ми даємо нашій розеточці, не викидаємо її, а даємо їй зацвісти другий раз, третій раз і подальші рази, вона вже цвіте зовсім по-іншому. Вона набирає силу, набирає красу, вона дорослішає, і ми можемо отримати такі квіточки. Це, звичайно, стосується не всіх, але дуже-дуже часто перше цвітіння, воно не показове. Не варто розстраюватися, не варто нічого там викидати її так у серцях, там не сподобалось, таке от мене обдурили і її викину ні в якому разі. Ми чекаємо другого, максимум третього цвітіння. Якщо вже фіалка на третє цвітіння не дасть нам бажаної квітки, то тоді вже можна її комусь віддати або від неї якось іншим способом її кудись діти, да? Здихатися неї і все. А ось. Ну супер, я от дивлюся, мені так подобається. Бачите, оці ці квіточки, вони вже старенькі і вони темніші кольором. А тут он зачепилася квіточка така, як і була в першому цвітінні. Проста, проста зірочка, невзрачна така. Ось я вас попередила. Дивіться, будь ласка, не роз, не розстраюйтесь раніше того часу, коли вже треба буде розстраюватися. Скоріш за все, наша квіточка зацвіте, як нам і хотілося б. До побачення, процвітання вам, дорогі!